Наш подрібнювач пожнивних рештків, в простонароді Баба Яга, ми його називаємо подрібнювач, шестиметрове виконання. Вони є різні, там дев'ятки, десятки, шестерки, тройки. Це конкретно шестиметровий. База у нас як від котка, звичайно, як і ми звикли. Чим наш агрегат відрізняється від інших, ну, що є у нього е, хорошо. Дивіться, почнемо спереду. Да? От є таке от кільце, фаркоп, для з'єднання з трактором. Воно є заводське, лите, не зварне, з втулкою, яка дуже швидко розбивається, і потім у вас є проблема. Тут є воно лите і воно змінне. Тобто прийшов час, там, і навіть там, через багато років, якщо він вийде з ладу, ви зможете його замінити, відкрутивши ці три болти. Вартість цього кільця там п'ятсот гривень, поміняли, все, нічого зварювати, вирізати автогеном, нічого не потрібно. Далі у нас е, ідуть от такі, от, бачите, підсилювачі на роги бокові. Дуже потужні, широкі, немає проблем. Е, пальці фіксуються болтом. Е, ви могли бачити багато виробників, там, де ну, цей палець дуже швидко розбиває. Фіксація не досить надійна і розбивається. Е, ми це виконуємо в такому вигляді, через це воно довше ходить. Наступне, от троси. Троси з римською гайкою, да? Ліва, права різьба. Для чого це зроблено? Для того, щоб ви на краю поля, коли вам треба від'єднати цей трос, набагато простіше, е, ну, ви попустили гайку е, цю і зняли трос. Не треба нічого там виловлювати географію поля, е, рівність його, щоб її від'єднати. Цих проблем немає. Е, Наступне. Роги самі такі товстенькі, шістнадцятка, але вони з розширенням, тобто не лопаються, добре працює. Підшипник у нас плаваючий, як в принципі в багатьох виробників, на чотири болти. Потужно, надійно все працює, доступно по запасних частинах. Е, ще на що е, прошу звернути увагу. Ножі. Ножі встановлені під певним кутом до кута атаки. Тобто в нас при входженні в ґрунт вони заходять перпендикулярно. Не так, як в виробників. Якщо вони стоять рівно, при входженні в ґрунт вони заходять під таким кутом. Через це не працюють досить е, якісно, особливо коли починає підтиратися сам ніж, тобто він е, вже е, затопляється, дуже погано потім починає бити, треба точити постійно. Тут це реалізовано краще. Е, колеса розповсюджені десять нуль на сімдесят п'ять п'ятнадцять три, чотирнадцять слойка, достатньо для того, щоб нічого не пробивалося і нічого не було. Е, далі оця ось тяга задня, е, вона З е, винтовим механізмом е, зроблена. Для чого? Е, якщо ви стоїте на нерівній площадці, е, у вас оці крила, ось ці крила, можуть стати трохи під кутом всередину, назовні, потім тяжко цю тяжку тягу поставити. Тобто вам доводиться десь виход- виїжджати, шукати рівну площадку, виходить з трактора, там вцеплять її. Це незручно. Е, от в такому випадку ви собі або відкрутили або закрутили, вручну навіть, не треба там інструмент, нічого. Вручну відкрутили, поставили, закрутили і навпаки. Це досить швидко і не треба кататися туди-сюди. Дехто їх взагалі не використовує, е, ці тяги, але не рекомендую, бо на поворотах можливі потім там як жопа з носа, да? Можна зацепити якийсь автомобіль, який буде їхати, або забор якийсь сусідський. Ну, якісь неприємності. Ще одне. Е, діаметр барабана. Е, Діаметр барабана у нас п'ятсот тринадцять міліметрів. Тобто двісті сімдесят третя труба і два ножі по сто двадцять міліметрів. Е, Вони водоналивні, мають пробки. Е, Герметичність провіряємо е, перед відвантаженням обов'язково, ну, під час зварювання такі от пробки. Одна для заливки, друга для виходу повітря, Е, щоб зручно вам були. Можна масло, можна пісок, там хто, хто що хоче. Основна маса заливає е, мастило від, відпрацьоване, щоб потім зимою не зливати і не розірвало барабан, е, коли будуть морози і замерзне вода, якщо туди залить воду. Ніж е, сталь сорок п'ять кальона, далі буде відео, де я показую, як воно, е, як ми калимо і е, яка має там твердість і все інше. Е, ну, от, в принципі, а, порошкове фарбування обов'язково. Е, тобто, от такий от агрегат. Е, ціна дуже актуальна зараз, двісті тридцять п'ять тисяч з П Д В, доставка вам в господарство.